Виявляється, щоб ловити на поплавок, є велика кількість поплавців. Ми заходимо в магазин, очі розбігаються, і ми не розуміємо, що нам потрібно вибрати, для яких умов. Самий великий вибір поплавців – це у нас для махових вудок. От такої форми. Незвичні поплавці – це для матчевої ловлі. Взагалі екзотично, дискові поплавки. Вони для ловлі на великій течії, але суто на штекерних вудлищах. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, які взагалі бувають види поплавців для поплавочної ловлі. Виявляється, що щоб ловити на поплавок, є велика кількість поплавців. Ми заходимо в магазин, очі розбігаються, і ми не розуміємо, що нам потрібно вибрати, для яких умов. Про це зараз я вам розкажу просто і доступно. Самий великий вибір поплавців – це у нас для махових вудок. Махові або штекерні вудки для лову на течії використовуються поплавці от такої форми. Вони бувають різної вантажопідємності. Я взяв там від нуль цілих п'ять десятих грам до чотирьох грам, але вони бувають від нуль цілих одної десятих грама до там десяти грамів. Це вважаються самі стандартні класичні форми. Використовуються як і для невеликої течії, так і для стоячої води. Самі універсалі. Але для цих же махових або штекерних вудлищ є ще отакі поплавці витягнутої форми і теж різної вантажопідємності. Ці поплавці, вони для той же ловлі на махову або штекерну вудку в стоячій воді, тобто для е, ловлі в водоймах без течії, вони передають всі клювання дуже чітко і інформативно, і вони мають таку витягнуту форму. Може бути каплею донизу, може бути просто такі, як олівці, але всі такі поплавці – це для ловлі без течії. Запам'ятали. Далі переходимо до більш незвичної ловлі, це болонська ловля. Болонська ловля у нас це дальній закид на водоймах з течією. Течія може бути маленька, може бути і велика течія, і коли ми ловимо там п'ятнадцять-двадцять метрів від берега, нам потрібні болонські поплавки. Вони бувають класичної форми, як правило, використовуються від шести до двадцяти грамів.
Також бувають і е, такі поплавки для скользящої болонської ловлі. Це коли у нас глибина в точці лову перевищує довжину нашого вудлища. Наприклад, вудка у вас сім метрів, а вам треба ловити на глибині десять метрів. То тоді йде отакі е, поплавці з виносами. От бачите, оця перше вушко і друге вушко, воно виноситься за межі нашого тіла. І, як правило, антенки вже йдуть більш товсті, бо ми ловимо на певній відстані. Наступна група поплавців – це такі великі, незвичні поплавці. Це для матчевої ловлі. Є поплавці більшого розміру, меншого розміру, для скользящої ловлі, для глухої оснастки з різними антенами, але їх об'єднує все одне і те саме, що ми їх відвантажуємо посередину антенки, як і всі інші поплавці, до речі. Тобто не потрібно, щоб у нас стирчало цей весь таке тіло або антена поплавка над водою, як парус на тридцять метрів. Ці поплавки використовуються для матчевої ловлі на е, стоячих водоймах. Тобто там без течії. Дальній закид, матчева ловля без течії водойми. Наступна група поплавців взагалі екзотична. Про неї була окрема передача у нас. Це такі дискові поплавки. Вони дуже рідкісно у нас використовуються в країні. Це поплавці для ловлі на великій, ну або якщо ми беремо маленький поплавець, маленькі течії, але суто на штекерних вудлищах. І з маховими вудлищами або болонськими їми рибалити не виходить. Тому отакі поплавці використовуються, вони, як правило, йдуть від одного граму до ста грамів. От цей, наприклад, п'ятдесят грамів, тобто тримає дуже велику течію, наприклад, якщо ми порівнюємо з фідерною кормушкою, там сто п'ятдесят — сто вісімдесят грамів. Якщо вам потрібно там ловити на супер сильній течії, то ставити сто грамовий поплавець, ще більше. Тому такі поплавці теж, щоб ви розуміли, для чого вони використовуються. І остання група поплавців – це отакі маленькі, дрібненькі поплавці, теж різних форм. Це для лову уклейки.
Уклея.
У...
Уклеї, уклеї.
Уклеї, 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 уклеї.
Не уклеї, а уклеї. Краснопірка. Не робіть на цьому акцент.
Запам'ятали?
Уклеї.
Уклеї. Запам'ятали це слово? Це мо-, я її ненавидів, цю рибу, і ще більш ненавиджу цю рибу, коротше.
А повторіть як ще раз?
Уклеї.
Хто це такий?
Е, моя риба, яку я ненавиджу. Спочатку це був сонячний окунь, а тепер уклеї.
<laughs> Для ловлі хуй. І ці такі маленькі дрібненькі поплавці для ловлі уклії, краснопірки і такої дрібної риби, яка харчується в верхніх слоях води. Такі вони дрібненькі, вони бувають від нуль цілих однієї десятих грама там, до півтора грама, залежить від тої відстані, на яку вам потрібно закинути. От такий у нас був лікбез по поплавцям. Тепер ви знаєте, який вам потрібен, щоб не розгубитися в магазині. У вас є вся необхідна інформація. Якщо це було корисно для вас, поставте лайк під цим відео, підпишіться на мій канал. А з вами був Дмитро Борсук. До нових зустрічей. Всім пока!